Коли вони намагалися сюди зайти, то в першу чергу почали знищувати будинки от при в'їзді в населений пункт. Розстріляли, а потім їм здалося, що цього мало, і вони розстріляли з градів ще десь до 30 будинків. Один цивільний чоловік загинув. Худоба погинула, багато худоби повбивало. Ми дали гідну відсіч, напалили там у них, консерва там лежить десь в лісі. Ворони клюють. Їх ніхто не забирає, вони нікому не потрібні. Женемо їх потроху, б'ємо і гнать будемо, по-любому виженемо і виганять будемо намагатися як можна швидше, тому що у нас скоро посівна. Але ж хочеться, щоб на старості років можна було сісти десь на ганку, запалити люльку і показати внукам отого ножа, яким ти різав москалів. Я з собою ношу маленький і дуже тупий, щоб було якомога боляче. Та я передаю через кожну знімальну групу, ну, щось, мабуть, не доходить. Хоча, можливо, за те, що вони почали відходити, може, дійшло до них. <laughs> Тікайте, тікайте, поки ми вас не наздогнали. Тому що насипемо вам не тільки соняхів, а ще й бахмутської солі по карманах.